Всім привіт, з вами Макс Бест, і сьогодні я записую відео виживання в зомбі-апокаліпсисі у Minecraft. Я знайшов цю книжку в минулому відео, ссылка на нього в описі. І тут е, е, написано: "Шукай на дорозі". Я думаю, що це, скоріш всього, головна дорога. А зараз я покладу це назад. Так. Ну що, я знаю. Так, зараз я вам покажу. М, Ну, зараз дайте залізти. Так. Ось, дивіться. Так, вроді ось тут. Ось бачите, вон там. Ось там головна дорога. На перехресті. Та й туди я піду. У мене ще є елітра. Я туди полечу. Так, а перед початком відео поставте лайк і підпишіться на мене. Вам легко, мені приємно, на вже п'ятдесят сім. Але було п'ятдесят вісім. Хтось відписався. Це жалко. Тому о, людина, яка це дивиться, будь ласка, підпишіться на мене, моя ціль сто підписників. Да, і е, моя ціль якомога більше набрати підписників, чим е, от мій конкурент Серафім. Тому давайте, ми його маємо обігнати. Так, і остання кнопка. Так. Нажав. А ну, на всякий случай ще нажму всі. О! А! А! Ай! Ой, бляха. М. Нога. Надо звідси вилізати. Через обсидіан в мене інших блоків немає. Ах. Ой, як нога болить. Ай, а. М. А? Що? А, чому тут так багато зомбі? А, ай! А, о, знову нога. Ой-ой, вони всі приїхали сюди. Я з ними не справлюсь. Я. М, ай. Паскуди, зваліть, будь ласка, зваліть від мене. Ах. Е, Що робити, що робити? Яблучка, яблучка допомагають, але не дуже, я зараз вмру. Ай, як больно, паскуди, відпустіть мене. Ох. Я побачив, е, в одної, в одної з них була бумага якась, і, походу, там щось написано. Надо прочитати. Ай, бляха, та відстаньте, паскуди. Ай. Ой, стає мало хп. Яблучка, давайте, помагайте. Ні-ні-ні, що умру. Не, заб... Не забувайте, якщо я вмираю, то ці рубрика завершується.
Ні. Ні, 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 ні. А, бляха, та відстаньте, паскуди, від мене. Ай, з мечом вбив, він, бу- вони мені наноситимуть менше урона. Я вбив того, що була бумажка, а я ще вмру, півтора хп. Господи, поможіть. О, б- чорт, це твою дивізію, зваліть всі від мене. Так, переб'ю вас всіх, переріжу. Та бляха. Зваліть від мене. Останні зомбаки. Я їх вбив. Я їх вбив. Я слетів додому. Надо буде подивитися, що там з моєю бронею. Так, моя хата знаходиться вроді десь там. Да, ладно, я вже лечу туди. Прям на гору впав. Так. Ну-ка, надо подивитися інвентар зараз. Тільки спочатку посплю.
На добраніч.
Ну, добрий ранок. Хорошо виспався. Так. Хм. Що значить? Останній на початку. Я знаю, де це. Або ось тут. Це перший варіант, або, або, або. Ну, або. Не знаю. Або в іншому місці. Або ось там. Ну все, я на цьому буду завершувати це відео. Тому ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Всім удачі і всім пока. І бажаю, щоб ми виграли. Іначе мені прийдеться удалити цей канал. Пока!